Хто це? Шрек? Ще рано. О, привіт, кума!
Привіт.
Ну заходи, на тобі лиця нема. Що з тобою? На, запий.
Наше озеро висихає, ікринки та личинки, що виклюнулись, загинуть. А браконьєри, вони виловлюють рибу сітями, струмом, вибухівкою. І це не тільки наша біда, адже рибою живляться багато тварин.
Що ж коїться? Що ж коїться? О, привіт, лебідко.
Привіт, Фіона.
Наш дім в небезпеці, адже озеро висушують, а лебеді — водоплавні птахи, вони дуже прив'язані один до одного. І їх шлюб тримається все, все життя. Здавна людина полювала на птахів лебедів, тому що через надзвичайно смачне м'ясо та пух.
Мешканці водно-болотних угідь розповіли Фіоні, подружці Шрека, про лихо, яке принесли їм люди. А це браконьєрство, забруднення, виорювання та осушувальна меліорація. В результаті значно зменшилися площі водно-болотних угідь або ж цілком зникли, а те, що лишилось, необхідно негайно оберігати.
Наше болото у ваших руках.
Охорона і розумне використання водно-болотних угідь стало метою прийняття так званої Рамсарської конвенції, яка була підписана 2 лютого 1971 року в іранському місті Рамсарі. День її підписання у 1997 році оголосили Всесвітнім днем водно-болотних угідь. Цій даті був приурочений масовий виховний захід, який проходив у Закарпатському екоцентрі. Чому цьому дню ви надаєте таке велике значення? Адже в екоцентрі його відзначають вже 15-й рік.
Якщо проводити якісь заходи один-два рази і потім забути про них, губиться сам зміст, увага до самої суті. То якраз тим, що ми систематично відновлюємо в пам'яті діток, адже в нас і міняються дітки, закінчують наш заклад, стають випускниками, йдуть далі в життя, приходять нові і нові дітки. То ми не дивимося, нам приємно, що це вже 15-й рік, це малесенький також ювілей, то ми значення придаємо, щоб нові юнати знали про те, що таке водно-болотні території, що таке сама знаменита ця для нас конвенція Рамсарська.
Водно-болотні угіддя, або як їх ще називають, ветланди, що в перекладі з англійської означає вологі землі. Вони мають неоціненне значення для довкілля і, звичайно, для людства.
Зокрема, особливу роль водно-болотні угіддя відіграють у водопостачанні, регулюванні водного режиму, включаючи повені та засухи, а також у підтримці якості води та стабільності клімату. Про це на заході довідалися юнати екоцентру.
Ну, я вважаю, що водно-болотні угіддя – це болота, на яких, ну, болота або якісь водоймища, в яких проживають там риби, чаплі, ростуть деякі рослини, там ряска, наприклад, очерет.
На твою думку, як потрібно захищати їх від впливу людини?
Я вважаю, що людина може навіть сама інколи зрозуміти, що все ж таки треба схаменутися, і що якщо ми будемо їх, ну, якби забруднювати, там, знищувати, то можуть навіть всі річки пропасти. Ведь болото є початком річки.
У нас на Закарпатті нараховується 38 заповідних водно-болотних угідь загальною площею близько 1500 гектарів. Міжнародного природоохоронного статусу набули Глуханя, Замшатка, Озірне, Синевирське озеро, що на Міжгірщині, Андромеда, Несамовите на Рахівщині, Багно на Іршавщині. Серед них і об'єкти Карпатського біосферного заповідника, Долина нарцисів та печера Дружба. В перспективі до Рамсарського списку планують внести водно-болотні угіддя верхів'я річки Уж Великоберезнянського району та водосховище Форнош Мукачівського. Серед вищеназваних є так звані сфагнові болота. В нашому краї вони зосереджені в гірській місцевості. Про ці болота розповів науковець Ужгородського університету Андрій Мигаль.
Особливість сфагнових боліт полягає в тому, що вони сформовані так званими сфагновими мохами, котрі мають таку властивість, що вони ростуть протягом всього свого життя. Зверху наростає рослина, цей мох, а знизу він або відгниває, або спресовується, і через багато тисяч років з нього утворюється, може, хтось з вас знає, що утворюється із сфагнових мохів. Що потім людина іноді добуває, люди добувають і використовують цей природний ресурс. Хтось знає з вас чи ні? Торф, молодці.
Незаконне видобування торфу ледве не знищило таке унікальне болото, як Андромеда, яке знаходиться в околицях селища Ясіня Рахівського району. Потерпають водно-болотні угіддя через свою доступність, а отже, від випалювання та засмічення. Чому, як людина може допомогти водним болотним угіддям, щоб покращити їх стан?
Я думаю, що не потрібно розкидувати сміття у воду, біля води. Ну, це дуже шкодить, ну, екологічному стану самого болота, і це, ну, дуже погано впливає на його жителів. Тому люди мають самі дізнатися або якось подумати дійсно про тих жителів і подумати, що вони теж варті життя і що не потрібно забруднювати і нищити їх.
У конкурсі плакатів, відтворюючи значимість ветландів, юнати засуджували негативні дії горе-дорослих та закликали їх охороняти.
Хочу вам нагадати, що водно-болотні угіддя очищають воду від різних домішок, формують клімат, забезпечують отримання великих врожаїв та необхідні умови для життя людей. Тому давайте будемо берегти і охороняти нашу природу.
На своїх плакатах юні природоохоронці відтворили рослинний і тваринний світ ветландів, тим самим поповнили свої природничі знання.
Дивна прикраса водоймищ — це латаття біле, привертає увагу своїми білосніжними гарними квітами. Також ми намалювали рогіз. Він росте уздовж берегів річок та озер.
Вона належить до родини чаплевих. Є гніздовим і перелітним птахом. Має довжину тіла 98-100 сантиметрів.
Водно-болотні угіддя – це середовище існування водоплавних і коловодних птахів. Цього року вперше експерти Українського товариства охорони птахів зареєстрували на озері Ярлигач, що на заході Криму, аборигена палеоарктики і релікта давнього моря Тетіс савку. У другій половині ХХ століття цей глобально вразливий птах став надзвичайно рідкісним видом на території України.
Чим відзначився День водно-болотних угідь цього року?
Приємно відмітити, що в цьому році за багато років були відсутні такі пташки, як савка. Це качка така дуже цікава, з синім носиком. І в цьому році її вперше 30 особин заспостерігали за багато років, поки її не було видно на Кримському узбережжі, в ветландах Кримського узбережжя. Цікавим і приємним те, що якраз обліки проводились 2 лютого, в день, коли відзначається Всесвітній день водно-болотних угідь. В тому числі такий досить рідкісний вид, як чубатий баклан, був зазначений, як маленький лебідь. Тобто мова йде про те, що справа науковців і природоохоронців, вона не пропадає, вона в розвитку, зберігаються самі водно-болотні території і повертаються нові, не нові, а колись втрачені водно-болотні птахи, коловодні птахи. То в цьому році ми на цьому акцентували.
В товаристві з птахами на болоті живуть окасті істоти – жаби.
Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, ква, ква. Раз, два, ква, ква, ква. А ось і всі слова.
Жабині народні лунають пісні у хорі зеленому: ква-ква, кваліфікацію має і хист.
Звучить одночасно 112 балад. Про жабку царівну, жабона царя, про славного жабмена богатиря.
Про жабине літо, що змінить весну, і, звісно, про ту таки ряску рясну. Про бузька завжди, щоб не вийшло біди, співають у рота, набравши води.
Ходить бузько по мочарах у червоних чоботярах.
Придивляється у воду, гане жаб'ячу погоду.
Як воно мені набридло, це моє болотне їдло, ці витрішкуваті жаби без найменшої принади. На вечерю й на сніданок я ковтаю цих поганих, а в обід на перше й друге холодушки й зеленушки. Так навчився звеличати, та пора вже з цим кінчати.
Геть ненависну дієту, краще їсти очерету, листя.
Все, доволі, крапка.
Втім, поглянув, скаче жабка.
Не така ж вона й потворна, просто навіть дуже гарна. Очі завеликі трішки, та зате які там ніжки.
І дієту він ламає. Глянь!
А жабки вже немає.
За пропозицією Рамсарської конвенції цей рік проходить під девізом «Збережи воду». Цій темі юннати присвятили постановку казку про жабу, яка заволоділа озерцем і не допускала до нього жодного звіра, а також хотіла стати царицею болота. За своє нахабство поплатилася життям. Жабку з'їв лелека, і всі мешканці Ветленду дістали доступ до води і були врятовані від спраги.
Я від спраги вже бігати не можу. Помру, віддай ведмедю свою корону.
А я вже ні разу не підстрибну, до дупла не доберуся, помру. Віддай ведмедю корону, не губи нас.
Що мої діти без води будуть робити? Ані їсти, ані пити. Виконай бажання лихої жаби. Дуже тебе прошу, не губи нас.
А я бідна, не те що до курника, до своєї нори не доберуся. Віддай корону, ведмедю, загинемо ми всі без води.
Я від спраги зараз завию. Ау, води хочу!
Та я води дуже хочу. Невже доведеться віддати жабі царську корону? Жах, та й годі.
Я лелека, я лелека, прилітав у гай здалека, але чом ви всі сумні? Геть повісили носи. Може, вам допомогти, друзі визволить з біди?
Допоможи нам, лелеко. Лиха жаба хоче нас всіх згубити. Не дає нам з озера води напитись. Хоче нахаба жаба бути царицею над нами, корону жадає.
Що я чую, ха-ха-ха, я того літа всіх її сестриць переловив, а вона сховалася під осикою. Зараз я її дістану. Жабо, ти де? Яку тобі корону забажалось?
Я тут, тут, давай мені корону царську.
Ось тобі, нахабна жабо, царська корона. Ось, ось.
Славний, славний наш лелека, прилетів до нас здалека, врятував Нас із біди, раді ми тобі завжди. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Тож любіть і оберігайте один із найцінніших скарбів нашого краю – водно-болотні угіддя.